Всім привіт! Сім років звикали до великої теплиці, нарощували обіги, а зараз нам треба зменшити. Вже залишилася третя частина теплиці. Саме важче було прибрати плівку, коли дув вітер. Ми як прибирали, думали, що то сильний вітер, але був на другий і на третій день ще сильніший вітер був. Все нормально, нічого не полетіло. Розпочинаю отримувати посилки з насінням. Це з інтернет-магазину «Квітковий сон». Тут мені подобається купувати насіння віоли і деякі петунії. Але не було суміші петуній великих розфасовок. Запакували, тому що я трішки ось собі ще й живця взяла. Собі в цьому році залишила лише вісту, а також багато сортів вербени. Добавила до своєї вісти ще три види міні-вісти. Попідписувані пакетики номери. І тут в накладній ось є номери. Один це міні-віста Yellow, Violet і Hot Pink. Віста Джазбері. Подарунок Бонні Флейм. Коріння світле, свіженькі живці, не застарілі. Зараз пересажу і заберу в хату під лампочки, бо тут дуже холодно, вже були приморозки. Усі мої квіти були прикриті, не опалювали, на термометрі було мінус один, але ніхто не замерз. Я тримаю тут лише ті квіти, які не бояться приморозків. Оброблені вони ридомілом від хвороб, жуков від шкідників, не видно, ніхто не літає. І коли обробляємо, рослини як замирають, не хочуть рости. Та такому холоді ніхто й рости не буде. Зараз вже бачила, вкорінилася гвоздика. Та місяць, мабуть, вона стоїть. У пеларгонії ще нема корінців. Свою землю змішала наполовину із класманом, щоб йому звикнуть було легше. Висаджую в двістиграмові стаканчики, обов'язково відрізаю гарно кусочок дна, щоб вода протікала. Писую коректором. Можна чорним маркером, тоді не видно, коли землі наберемо в стакан, не видно. Якщо насипати мало землі, коріння зависає в повітрі і воно так довго приживається. Я коли розпочинала, так бачила, що треба, щоб повітря було в землі. Легенько висаджувала, потім воно просто сиділо, висіло в повітрі. Те коріння не приживалося, та викидала я їх. Зараз притискаю гарно. Земля пухка. Тут і моя пухка, і класману додавила.
Отвір приблизно такий, як під касету. Це Deep Red. Пробувала я інший червоний сорт, то, мабуть, Deep Red найкращий. Я Deep Red вивела, замінила і була без червоної петунії. Зараз поливатиму із Грогрін з фосфорним наклоном. один грам на один літр води. Сподобалося оце добриво квітам. І забираю в хату. Отримала віолу Колосус Мікс сто штук. Розпочинала я свою квіткову діяльність із сто штук, потім перейшли на тисячу і повернулися знову до ста, тому що теплиці немає, тепер потрішки. Цей рік була така погода, що дуже гарно себе почувала газанія. А я не сіяла, тому що те літо було дощове, вона не квітла все літо, тому знову повернулася до газанії. По п'ятдесят штук дві різних взяла. Так само катарантус дуже любить тепло, і цей рік було таке літо, що треба було сіяти катарантус. Купила насіння, на той рік подивимося, яка погода буде. Опера взяла по десять штук, буду раненько сіяти, пробувати ще живцями її розмножувати. І махрові петунію рожева і синя, дуже сподобались. Віолу я завжди наприкінці грудня висіваю і разом з нею посію оперу. Багато квітів я навесні тримала у великій теплиці, зараз її не буде, тому ось придумали такі полички. Можливо, тимчасово вони будуть, або й постійно. Якісь квіти, які люблять найбільше сонця, буду ставити вгору. Тут можуть витримувати розсада помідорів, перцю внизу.
Дякую.
Всім, хто додивився мене до кінця. Сьогодні отримала ще посилку із хурмою. Це від підписниці пригостили мене домашньою хурмою. Хурма прийшла з інструкцією, що вона трішки зелена, треба почекати, розкласти в один шар хвостиками вниз. Будемо чекати, доки достигне, і потихеньку її пробуємо вже.